Отже, дуже цікаве питання, я б навіть сказав, що це складне питання. А, панелі не псують візуальний код міста? А, це питання можна розглядати з різних сторін, тому що є люди, які там бачать панелі на даху і кажуть, що це не естетично, не гарно, і їм це не подобається. А є люди, які вже розуміють в наших реаліях, що це необхідна частина їхнього життя, тому що в, під час відключень а, ти вже не так дивишся на якийсь естетизм, а більше відчуваєш практичну дію цих панелей, там, інверторів і взагалі цієї станції, яку там встановили на той, в той будівлі. То більшість панелів встановлено на дахах, тому люди їх не так бачать. І для нас головне, щоб вони працювали, тобто повинно бути сонце і воно повинно спрямовано бути на ці панелі. А також є е, дуже класна річ в тому, що багато будинків, які встановлюють собі сонячні панелі, зробили ремонт даху для того, щоб встановити ці панелі. Тому це є вже великий плюс для того, для реконструкції нашого міста. І не тільки нашого.